Вітаю, друзі! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати найголовніше. Ми виходимо не тільки на Ютубі, а й в ефірі телеканалу Київ о 22-й годині. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на канал, тицніть уподобайку, дзвіночок і залиште коментар. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше якісного відео. Війна в Україні навряд чи триватиме іще кілька років. Є усе більше ознак того, що конфлікт може бути тимчасово припинений, можливо, навіть у цьому році. Таке пише німецький Die Welt. У виданні наголошують, що якщо не буде заморожування війни, то згодом ні Росія, ні Україна не матимуть переваг на полі бою. Україна нині не має жодної перспективи повернути втрачені території у цьому році і навпаки варто чекати на нові наступи росіян і будуть нові територіальні втрати. На Україну чекає критична фаза до вересня, якщо Захід швидко не передасть набагато більше зброї, ніж дає зараз, йдеться у статті. А от британські військові не зможуть воювати із країною-агресором Росією понад 2 місяці у випадку повномасштабного конфлікту. Це визнав заступник начальника штабу оборони Великої Британії генерал-лейтенант Роб МакГовен. Блумберг тим часом пише, що заява Макрона про можливе відправлення військ в Україну розлютила американських чиновників. Посадовці анонімно заявляють, що такий крок може навіть призвести до ризику зіткнення із Москвою. А от прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас оголосила про готовність своєї країни підтримати кандидатуру прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте на посаду наступного генерального секретаря НАТО. Ну а сам Рютте сьогодні прибув до Китаю. Він зустрінеться із лідерами країни для переговорів, які, як очікується, включатимуть війни в Україні і в секторі Гази. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Лукашенко з білим шпіцом в руках пригрозив загарбати Сувалкський коридор, який сполучає частину Литви та Польщі з Калінінградською областю. На відео білоруський диктатор цікавиться у військових шириною Сувалкського коридору, про який весь час вони, ну, ймовірно, мається на увазі НАТО, цитую, варнякають. Ширина коридору 42 кілометри по прямій. Далі Лукашенко цікавиться у військового командувача, чи зможе він утримати цю територію своїми військами. А той у відповідь запевняє, що усі дії сплановані, питання бойової готовності відпрацьовуються, особовий склад готується. Байден тим часом назвав Путіна м'ясником на зустрічі з виборцями у штаті Північна Кароліна. Заява президента США пролунала у контексті розмови про податки для мільярдерів в Америці. Байден вважає, що якби ці податки підняли із нинішніх 8,2 до 25%, то штатам вдалося би зібрати до 400 мільярдів доларів упродовж наступних 10 років. І ці кошти могли би бути спрямовані на допомогу Україні. За ці гроші США могли би, цитую, забезпечити Україні захист від цього м'ясника Путіна.
Президент Сербії повідомив про загрозу життєво важливим національним інтересам своєї країни. Найближчими днями він обіцяє ознайомити народ Сербії із, цитую, усіма викликами, які чекають. Буде тяжко як ніколи, і ми боротимемося. Це написав президент Вучич у соцмережах. Однак, про що йдеться, він поки не уточнив. Нагадаю, минулого тижня ми вам розповідали, що на Балканах може спалахнути нова війна. В епіцентрі подій Сербія, Косово і Боснія. І Сербію до війни підштовхує Росія. Євросоюз вирішив не передавати Україні 5 мільярдів євро прибутку, отриманого від заморожених активів Росії за перші 2 роки війни. Як пише Політіко, гроші вирішили залишити інвестфонду «Euroclear», аби оплачувати поточні та потенційні судові позови Росії та інших країн. Коли Єврокомісія у березні запропонувала використати 90% доходів від заморожених росактивів для закупівлі зброї для Києва, вона встановила, що йдеться про прибуток, отриманий тільки після 15 лютого цього року. Ну а прибуток, отриманий до цього моменту за 2 роки війни, залишиться Euroclear. Світовий банк, до речі, схвалив виділення Україні 1,5 мільярда доларів під гарантії Японії та Британії. Очікується, що вони будуть перераховані Україні до кінця березня. Із цієї суми 980 мільйонів надасть Японія і понад 510 – Велика Британія. Франція ж незабаром зможе поставити Україні майже 80 гаубиць «Caesar», які профінансовані спільно з Данією. Міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню хоче прискорити виробництво зброї та снарядів для України. За його словами, цьогоріч Франція має виготовити 100 тисяч снарядів, із них 80 тисяч для України. Ну а Еммануель Макрон тим часом уже другий день у Бразилії. Основною метою його поїздки є спроба переконати президента Бразилії Лулу да Сілву ухвалити більш проукраїнську позицію щодо війни, повідомляє Bloomberg. Ну і ще Чехія офіційно підтвердила, що передасть Україні удвічі більше снарядів, ніж планувала – 1,5 мільйони, а не 800 тисяч. Про це заявив міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський. Терміни передачі не розкриваються, однак сьогодні стало відомо, що до ініціативи доєднався уряд Словенії. Він спрямує на неї мільйон євро. А ще Євросоюз виділив 130 мільйонів євро на Rheinmetall для збільшення виробництва снарядів. Компанія уточнює, що загалом на підтримку виготовлення 155-міліметрових боєприпасів Євросоюз уже виділив 500 мільйонів євро і понад чверть отримає саме німецький концерн. Ці гроші отримають 6 проєктів у європейських філіях Rheinmetall у Німеччині, Угорщині, Румунії та Іспанії. Концерн збільшує виробничі потужності із 2022 року і до 2027 року хоче мати можливість виробляти до 1 мільйона 100 тисяч снарядів щороку. Україна також активно нарощує оборонку, йдеться у матеріалі Associated Press. Близько 80% оборонної промисловості – це приватна ініціатива, і це різко контрастує з ситуацією на Росії, де всі такі компанії державні. Міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін повідомив виданню, що виробництво мінометних боєприпасів нині у 40 разів вище, а кількість виготовлених снарядів зросла майже утричі порівняно із минулим роком.
Також стався бум стартапів із виробництва дронів, чому сприяв уряд, який виділив приблизно 1 мільярд доларів на цю технологію. І близько 200 компаній в Україні зосереджені на виробництві дронів. У грудні вони поставили безпілотників у 50 разів більше, ніж роком раніше, зазначив Камишін. За зиму росіяни стратили 32 полонених військових Збройних сил України. Це більше, ніж за будь-який попередній період. Про це йдеться у звіті моніторингової місії ООН із прав людини в Україні. Експерти провели інтерв'ю із 60 українськими військовими, які були звільнені з полону. Також місія підтверджує інформацію про насильство росіян над жителями окупованих територій України. Йдеться про убивства цивільних осіб, свавільні затримання та обмеження свободи висловлення поглядів. У Міноборони надумали планувати закупівлі на рік уперед. Для цього створили новий структурний підрозділ – Департамент планування тилового забезпечення. Він формуватиме річні плани закупівель для війська, продовольство, речове майно, паливно-мастильні матеріали, а також технічні засоби тилу. Реалізовуватиме закупівлі і надалі держоператор тилу. І от там нещодавно повідомили, що на укладених договорах на постачання харчів ЗСУ на другий квартал цього року вдалося зекономити 2 мільярди гривень, при тому, що загальна сума угоди з п'ятьма підрядниками, як ми повідомляли того тижня, складає 8 мільярдів 800 мільйонів гривень. Найбільше зекономити вдалося на м'ясі свинини, курятини, а також на гречаній крупі. А ще на воді. Так вона тепер буде коштувати 3 гривні 46 копійок за літр, що на 39% дешевше, ніж у попередній квартал. Утім, гендиректор ДОТ Арсен Жумаділов не зміг детально пояснити, на чому ж вдалося зекономити згадані 2 мільярди. З його слів, це, цитую, складна математика. А у майбутньому, зі слів посадовця, державний оператор тилу може займатися ще й сухпайками та тактичною медициною. Україна завтра на польській території буде вирішувати питання нашого агроімпорту. Тим часом європейські фермери влаштовують лайняні мітинги по усій Європі, а Польща у цей час допомагає Білорусі торгувати деревиною із Євросоюзом. А Франція, хоч ще й не відправила до нас війська, уже поводиться так, наче ми і повинні. Париж і Варшава за крок від того, аби зарубати нашу безмитну торгівлю із ЄС. Про це усе далі в нашому агроексплейнері. Отже, сьогодні Євросоюз може посилити обмеження в угоді про безмитну торгівлю з Україною. Посли усіх 27 країн ЄС збираються сьогодні, аби вирішити це питання, як пише Financial Times. Франція і Польща очолюють блок країн, які виступають за посилення обмежень. Але вирішальний голос буде в Італії. Якщо вона підтримає Париж і Варшаву, тоді до угоди найімовірніше внесуть зміни, які іще більше обмежать імпорт сільськогосподарської продукції з України, зокрема пшениці.
Радіо Свобода тим часом стало відомо, скільки Україна може втратити від торговельного компромісу з ЄС. В оновленому проєкті угоди таки частково врахували вимоги і поляків, і французів. Отже, обсяг квот пропонують вираховувати не тільки на основі 2022 і 2023 років, а й другої половини 2021-го, але тоді обсяги постачань були набагато меншими. За оцінками Єврокомісії, Україна втратить 86 мільйонів євро, якщо друге півріччя 2021 року будуть брати також за основу розрахунків. Загалом же обмеження, що базуватиметься на оцінках імпорту за цей період, оцінили у 331 мільйон євро втрати для бюджету України. Польща і Франція, до речі, підтримали оновлений варіант угоди, заручившись підтримкою і Італії, і ще й Угорщини та Австрії. Проти поправок виступають Німеччина, Нідерланди, Фінляндія, країни Балтії та Люксембург. Однак поки офіційної інформації щодо цих перемовин немає. Ну а на завтрашніх перемовинах у Варшаві має вирішитися питання українського кордону. Попередньо Україна і Польща мають підписати так званий протокол розбіжностей. Чи щось зміниться з 1 квітня, невідомо, оскільки Україна, нагадаю, пообіцяла полякам ввести дзеркальні обмеження, якщо вони введуть нові обмеження до тих, які уже є. Однак усе залежить від нинішнього рішення ЄС. Зазначу, польські фермери під місцеві вибори вижимають із своєї влади по максимуму. Перший тур виборів має пройти 7 квітня, другий – 21 квітня. І хоча в Мінагрополітики України чітко наголошують, що падіння цін на зернові у цьому році зумовлене високими врожаями у США та Латинській Америці, на позицію поляків і французів це навряд чи вплине. Мовляв, фермери з цих країн зазвичай вигадують будь-які нісенітниці щодо українського експорту, аби добитися збільшення субсидій. Однак Європа рано чи пізно буде змушена від субсидій відмовлятися, заявив міністр аграрної політики України Микола Сольський. Отже, польські митники пропускають у Європу підсанкційну деревину з Білорусі за підробленими документами. Про це йдеться у спільному розслідуванні проєкту «Схеми» Білоруського розслідувальницького центру та видання «Газета Виборча». Журналісти дізналися, що заборонену білоруську деревину ввозять на територію ЄС через Польщу, видаючи її за казахстанську сировину. Таким чином, імпорт деревини з Казахстану до Польщі минулого року зріс майже у п'ятеро порівняно із 22-м роком, із 14 мільйонів євро до майже 68. За даними ЗМІ, вантаж завозять за відфотошопленими документами. Зокрема, у розпорядження журналістів потрапив контракт на майже мільйон євро між казахстанською компанією і одержувачем – польською компанією. Казахи прямо сказали журналістам, цей документ є підробкою. У польській же митниці кажуть, що не мають фізичної можливості перевіряти справжність усіх митних декларацій, а в МВС Польщі повідомили, що за цими фактами розпочали перевірку, хоча від подальших коментарів там утримались.
Тим часом влада Угорщини повідомила, що не буде знову вводити заборону на ввезення меду з України, незважаючи на вимоги бджолярів, які вважають імпорт загрозою для свого бізнесу. Міністр сільського господарства країни Іштван Наді заявив, що одностороння заборона не вплинула на угорський ринок, оскільки оптові закупівельні ціни не зросли до того рівня, на який сподівалися місцеві фермери. У той же час заборона негативно позначилася на компаніях, які упаковували та експортували мед до інших країн Євросоюзу. Натомість помірковану позицію з усіх цих питань показала Німеччина. Міністр сільського господарства ФРН Джем Оздемір опосередковано розкритикував фермерів із Польщі і з Угорщини, які нарікають на імпорт зерна з України як нібито головну причину їхніх збитків. На думку німецького міністра, проблема падіння цін на зерно у європейських країнах ніяк не пов'язана з українськими поставками. Цитата: «Для цього немає жодних доказів. Будь-хто, хто таке говорить, нехай підкріплює свої слова фактами і цифрами», заявив німецький міністр. І додав, що нині своїми діями фермери підіграють путінській пропаганді щодо українського збіжжя. Таким чином, протистояння фермерів із владою європейських країн триває. Напередодні у Брюсселі фермери-протестувальники поливали поліцейських гноєм у відповідь на застосування силовиками водометів. Протистояння відбулося неподалік від кварталу адміністративних будівель Єврокомісії. Нагадаю, що бельгійські фермери мітингують проти зони вільної торгівлі з країнами поза Євросоюзом. Президент Зеленський збирається здійснити свій перший державний візит до Африки у найближчі кілька місяців. Про це пише американське видання «Семафор». Україна хоче зміцнити зв'язки із африканськими країнами, аби протистояти зростаючому впливу Росії на цьому континенті. Київ розширить програму поставок зерна і планує приблизно подвоїти кількість посольств, яких станом на зараз 12. Україна усвідомлює, що у війні на виснаження, яка може тривати роками, їй можуть допомогти союзники в Африці та в усьому світі, зазначає видання. Російські нафтові компанії зіткнулися із викликами, що пов'язані з затримкою оплат за нафту та паливо, які можуть тривати до кількох місяців. Як пише Reuters, така ситуація склалася тому, що банки у Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах і Туреччині запровадили більш жорсткі заходи контролю. Тим часом береги Оману стають основним місцем для перевантаження російської нафти з одного танкера на інший, яка потім відправляється до Індії, особливо у контексті зростаючого контролю з боку США за такими операціями. Нагадаю, Індія змушена відмовлятися від російської нафти під загрозою санкцій США. Натомість індійські НПЗ збільшують закупівлі саудівської та американської сировини. Країна третій за об'ємом імпортер нафти у світі. А от нафту, від якої відмовилась Індія, прийняв, як пише Reuters, Китай. Там пришвартували усі 7 російських танкерів із російською нафтою сорту «Сокол», які потрапили під санкції США. Таким чином, березневий імпорт Китаєм нафти з Росії морем досяг рекордного рівня.
Прибуток «Газпрому» падає другий рік підряд, а виторг контори зменшився торік на третину. І що найцікавіше, торік основна діяльність «Газпрому» – видобування і продаж газу – завдала йому збитків на суму у майже 3 мільярди доларів. Загалом прибуток «Газпрому» за 2 роки зменшився, увага, у 3 рази. Виторг «Газпрому» минулого року упав іще більше, одразу на 30%. Ці дані, до речі, відображають результати газового бізнесу «Газпрому» і не включають нафтовий та енергетичний сегменти, які будуть відображені у консолідованій звітності групи. Ну і у цей же час країни Центральної Європи готуються до припинення транзиту газу через Україну. Наступної зими в ЄС буде достатньо запасів палива, а покупці російського трубопровідного газу у Центральній Європі, що залишилися, працюють над альтернативним імпортом на випадок, якщо транзит через Європу припиниться, повідомляє Reuters. Тисячі цивільних літаків зіткнулися із глушінням сигналу GPS у повітряному просторі Балтійського регіону в останні 2 дні. Як пише Newsweek, західні військові кажуть, що це не традиційне глушіння, а повна підміна навігаційних даних. І це загрожує закриттю регіону для польотів. Головним підозрюваним є Росія, яка має численні засоби РЕБ у Калінінградській області. А в Будапешті тисячі людей вийшли на протест увечері у вівторок після того, як у медіа оприлюднили аудіозапис про можливе приховування корупції в уряді прем'єр-міністра Орбана. Кілька тисяч людей вимагали відставки головного прокурора і самого Орбана. Протестувальники пройшли маршем від будівлі генпрокуратури і до парламенту, вигукуючи гасла «Відставка, відставка». Багато з них несли факели. Протести спричинила публікація записів, відповідно до яких соратники Орбана намагалися вилучити матеріали зі справи про корупцію колишнього держсекретаря Міністерства юстиції Пала Вольнера. Компромат на команду Орбана оприлюднив Петер Мадяр, екс-чоловік Юдіт Варги, колишньої очільниці міністерства. Мадяр на протестній акції заявив про намір створити політичну партію, аби протистояти Орбану на виборах до Європарламенту. Поляки тим часом скуповують нерухомість в Іспанії, аби було куди тікати у разі війни. Як пише газета «Виборча», кількість поляків, які планують придбати житло в Іспанії, нині утричі вища порівняно із минулим роком. Причина – це війна в Україні і можливість початку війни навіть на території Польщі. Найбільше нерухомістю цікавляться пенсіонери та молоді люди. А от в Італії рівень бідності досяг нового максимуму. Кількість італійців, які не мають можливості купувати товари і послуги першої необхідності, зросла до 5,7 мільйона або до майже 10% населення. Причина – це слабке відновлення економіки після рецесії 2020-2021 років, спричиненої пандемією ковід.
Цахал підтвердив знищення високопоставленого командира Хамасу. Ще на початку березня у секторі Гази загинув Марван Іса, один із військових лідерів Хамас в анклаві. Смерть офіційно підтвердив у вівторок речник Цахалу. А от сьогодні уночі Ізраїль завдав удару по Лівану, загинули кілька людей. Як пише Reuters, армія оборони Ізраїлю завдала удару по об'єкту ісламського угруповання на півдні цієї країни. Ізраїль запевняє, що не припинить наступ на Хамас, незважаючи на рекомендації Радбезу ООН. Зрештою, і Хамас не збирається укладати угоду про перемир'я і тягне час. Нагадаю, напередодні Радбез ООН ухвалив резолюцію із закликом негайно припинити вогонь у секторі Гази. Після цього прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу скасував заплановану поїздку ізраїльської делегації до Сполучених Штатів. США вперше не ветували це рішення, а утрималися від голосування, і це дозволило Радбезу із четвертої спроби ухвалити резолюцію щодо Гази. Тож у відповідь на дії Нетаньяху Білий дім заявив, що дуже розчарований. Хоча CNN пише, що перед голосуванням Ізраїль погодився на пропозицію США про звільнення близько 700 палестинських в'язнів в обмін на 40 заручників, захоплених Хамас. Мовляв, автором ініціативи став директор ЦРУ Вільям Бернс. Та, схоже, є усі ознаки того, що Ізраїль таки дотиснуть. Так, експертка при ООН заявила, що існують, цитую, розумні підстави вважати, що Ізраїль вчиняє геноцид палестинців у Газі під час своєї війни проти Хамасу в анклаві, повідомляє Financial Times. Музей Голодомору закликає підписати петицію про позбавлення Пуліцерівської премії Волтера Дюранті, американського журналіста, який заперечував факти штучного голоду в Україні. Наразі петиція назбирала понад 12 тисяч підписів із необхідних 15 тисяч. Дюранті був спеціальним кореспондентом The New York Times у Москві протягом 15 років. Він здобув чималу популярність після публікації ексклюзивного інтерв'ю зі Сталіним у 1929-му. Згодом за серію репортажів про життя в СРСР Дюранті вручили найпрестижнішу журналістську нагороду – Пуліцерівську премію. Однак комітет премії після цього двічі відмовлявся позбавити Дюранті нагороди, і востаннє це було у листопаді 2003 року. Регуляція Телеграм, згідно із оприлюдненим текстом законопроєкту, зачепить усі подібні медіасервіси. У законопроєкті зафіксовано вимоги до так званих провайдерів платформ загального доступу до інформації. Від них потрібно, зокрема, оприлюднити структуру своєї власності і джерела фінансування. У документі чітко сказано, що діяльність в Україні сервісів, які належать або фінансуються резидентами держави-агресора Росії, забороняється. При цьому забороняється використовувати такі платформи із непрозорою структурою власності органами держвлади та місцевого самоврядування. Це означає, що якщо Телеграм не оприлюднить для України структуру власності, то при ухваленні законопроєкту офіційні канали Телеграм повинні перестати існувати. Окремо пропонується врегулювати використання Телеграм, ну або інших платформ із непрозорою структурою власності військовослужбовцями через особливі вимоги до безпеки інформації. Про повноцінне блокування там ні слова.
І у результаті виходить, що депутат Микола Княжицький, ініціатор законопроєкту, пропонує залишити українських громадян у Телеграмі наодинці із російською пропагандою. Тим часом український Форбс пише про те, як окремі анонімні телеграм-канали мочать, так би мовити, бізнес і заробляють сотні тисяч доларів на публікаціях за блок на негатив. Так, вартість блоку на негатив по сервісу замовлення таксі «Уклон» нібито склала 200 тисяч доларів. Шість співрозмовників Forbes, серед яких два співвласники великих IT-компаній, представники гемблінгової галузі, народні депутати і навіть співробітник Офісу президента стверджують, що онлайн-казино «Космолот» заплатило за припинення критики на одному із телеграм-каналів від 150 до 250 тисяч доларів. А співрозмовник Forbes в Офісі президента навіть назвав суму до 1 мільйона доларів. Активісти фонду «Має значення» запустили збір для реставрації вивіски «Перукарня на Подолі», яка втратила три літери. Їх планують замінити копіями, а всі інші літери відновити. Аби почати реставрацію, потрібно зібрати 46 тисяч гривень. Салон на вулиці Почайнинській працює з 1977 року, і це найстаріша перукарня на Подолі. А ще серед вивісок, які планують реставрувати, інші чотири заклади: прання білизни, галантерея, автостанція «Поділ» і «Мисливець». Активісти руху «Має значення» до повномасштабного вторгнення Росії займалися відновленням історичних дверей у Маріуполі, а тепер займаються реставрацією у Києві. Першою відреставрували, до речі, вивіску квіткарні 1956 року, що на вулиці Костянтинівській, а потім разом із Мілкбаром відновили літери та вивіски магазину «Молоко». Також команда хотіла відреставрувати історичну вивіску автостанції на Подолі та мозаїку «Українська пісня» біля оперного театру. У Бучі відкриють госпіталь, де друкуватимуть протези на 3D-принтерах. Госпіталь у Бучі планують збудувати до кінця цього року, встановлювати конструкції почнуть восени. Загалом в Україні побудують 4 такі медзаклади. Відповідну угоду підписали у США, коментує міський голова Бучі Анатолій Федорук. Розташування інших трьох закладів визначатиме МОЗ. У Національному музеї історії України у Другій світовій війні хочуть демонтувати усі пам'ятники та елементи радянської пропаганди, а також упорядкувати простір меморіального комплексу. Там планують побудувати стаціонарну експозицію, яка буде розповідати про столітню боротьбу українців за незалежність. Зокрема, керівництво музею вирішило демонтувати горельєф «Курська битва». Він стане частиною музейної фондової колекції, але в організації Ukraine Modernism виступили проти, мовляв, відколи боротьба проти нацизму у Другій світовій стала соромом, а ще там наполягають на художній цінності горельєфу. У відповідь на це адміністрація музею запросила усіх відвідати музей і скласти власну думку щодо кожної частини меморіального комплексу. Зазначу, Курська битва є однією із ключових битв Другої світової війни, відзначились у ній у тому числі і партизанські загони на чолі з українцем Сидором Ковпаком.
На Могилянську академію наклали штраф за забудову братських келій. Це історія, яка тягнеться останні півроку. Інспекторів не допустили до перевірки перебудови братських келій. ДІАМ винесла постанову про накладення штрафу у сумі 90 840 гривень. Під час будівельних робіт у жовтні-листопаді у келіях знищили внутрішні інтер'єри та елементи планування 201-річної будівлі, коментує активіст Дмитро Перов. У Могилянці відкидали усі звинувачення, а рішення ДІАМу поки ніяк не прокоментували. Державні готелі «Україна» і «Козацький» на Майдані Незалежності можуть бути вдало приватизовані так, як ними зацікавилися три всесвітньо відомі мережі готелів. Про це сказав голова фонду держмайна Віталій Коваль. Стартова ціна для України склала 1 мільярд 340 мільйонів гривень без ПДВ. Коваль упевнений, що вартість продажу буде набагато вищою. Оцінка Козацького ще триває, але обидва готелі приносять останні роки мільйонні збитки державі. До прикладу, за готель «Дніпро», який на Європейській площі, держава вторгувала у 2020-му 1 мільярд 100 тисяч гривень. Його купили кіберспортсмени. Згідно з новим списком багатих, який склала шанхайська дослідницька компанія, Мумбаї ледве не затьмарив Пекін як столиця мільярдерів у Азії. Фінансовий центр Індії зараз є домом для 92 мільярдерів. Мумбаї поступається тільки Нью-Йорку, де таких офіційно 119, і Лондону, там їх 97. Такі зміни сигналізують про те, що довіра до індійської економіки зросла до рекордного рівня. У Китаї усе ще найбільше мільярдерів, частково завдяки успіхам, пов'язаним зі штучним інтелектом. Але з 2022 року їх кількість скоротилася на 155, тоді як реєстр Індії зріс на 94. Китайська еліта, тим не менш, усе частіше прагне перевести свої гроші за кордон або переїхати в інше місце для проживання. На цьому усе, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. А у коментарях пропоную написати, яких новин вам би хотілося чути і бачити більше у наших випусках. Давайте разом робити PostNews ще більш насиченим та цікавим. До зустрічі!